Осінь – гарна, красива пора року. Однак саме осінь додає роботи комунальникам, які пов'язані з прибиранням наших парків та вулиць від опалого листя. Для полегшення роботи комунальникам і для того, щоб наше місто завжди мало привабливий вигляд, за ініціативи міської ради в Центральному парку імені Чайковського була проведена всеміська толока.
Подібні толоки вже стали традиційними. Завжди восени ми їх проводимо, і наш центральний парк, який розташований у центрі нашого міста, це парк імені Чайковського, ми прибираємо від опалого листя. На даній толоці, вона сьогодні є загальноміською, приймають участь установи і підприємства, усі незалежно від їх форми власності. Приємно те, що дійсно ця толока є масовою. Погода проведенню цієї толоки сприяє. Також комунальні підприємства нашого міста надають допомогу транспортними засобами, і це опале листя, яке сьогодні прибереться, буде вивезено на санітарне поле і, як завжди, уже навесні наш парк матиме досить пристойний вигляд.
Якби не поміч, яку цього дня оказали присутні комунальникам, то, зі слів керівника комунального підприємства «Чисте місто», їм би довелося не один тиждень присвятити саме цій роботі.
Такі акції, суботники дуже потрібні нашому комунальному підприємству, тому що листя дуже багато. В цьому році якось воно випало зразу, якось як ті роки, так постепенно, і ми могли постепенно його прибирати, а це зразу випало. То це дуже добре, що такі є акції, що нам допомагають усі наші служби міста. Ми їм дуже вдячні за надану нам допомогу. Це дуже добре. Ми б, може, вигрібали неділі дві-три це листя, а так ми сьогодні за один день його приберемо.
Майже всі організації та установи міста зібралися цього дня в парку, щоб навести лад і прибрати його від сухого опалого листя. В дружній атмосфері під підбадьорюючі вигуки проходила толока.
Взагалі підтримувати чистоту, порядок в нашому місті, то дуже головне. Наша музична школа завжди підтримує всі починання міської ради. Ми тут напроти працюємо, нам дуже приємно, коли в парку чисто, світло, ясно. Тут ходять наші діти. І взагалі це дуже приємно, коли в городі весь порядок. Так що ми сьогодні підтримуємо ініціативу нашої міської ради. І наш колектив весь практично в повному складі.
Так що будемо і надалі працювати, підтримувати всі і- ідеї нашого мера, тому що ми всі жителі міста хочемо, щоб наше місто було красиве, світле, чисте.
Наша центральна районна бібліотека завжди бере участь в подібних заходах, у подібних акціях. І весною щорічно, і осінню ми приймаємо участь у акціях по приборці території нашого міста. Ми вважаємо, і мій весь колектив нашої районної бібліотеки, що захід у цих акціях дає громадянам наснагу і щоб кожен розумів, що акції ці потрібні, щоб наше місто було чистим.
Захід нам знайомий. В таких заходах ми завжди беремо участь, є активними його учасниками. Ну, звичайно ж, потрібен, тому що приводимо в порядок своє місто, до речі, яким дуже пишаємося, красивим, гарним і охайним. І завжди нам приємно, що і ми до цього докладаємо свої зусилля. Цього разу більше долучилося і людей, і організацій. Ну, напевно, тому що кожен із нас розуміє, що це ми робимо для себе.
Дехто з присутніх завітав на толоку з дітьми, привчаючи малечу до чистоти в рідному місті.
Я прийшла сюди допомагати мамі убирати парк, щоб було чисто.
Думаю, що це дуже потрібно працювати на благоустрій міста. Ну, це для нас, просто для нас, щоб було нам сюди приємно приходити, відпочивати з дітьми, гуляти.
А як часто приймаєте участь в таких акціях, таких толоках?
Приймаємо, то що по інтернету багато пишуть, і послухай на Тростянець, там пишуть, що туди-то, туди-то йде, там то не красне, то не скучне. І ми по можливості ходимо і допомагаємо, прибираємо.
Ми прийшли усім колективом дитсадочка «Казка» прибирати нашу городську місцину, щоб було тут чисто, охайно. І це ми стараємося для наших діточок.
А з вами хто ще прийшов?
Моя доця Оленка.
Чому ви вирішили при- привести свою дитину на, на цей захід?
Тому що вдома взагалі як такового зараз ігор немає. А для того, щоб вона подихала свіжим повітрям і погуляла в парк, в парку в нашому оздобленому для дітей, дуже це гарно.
Перехожі, які цього дня проходили повз парку, підкреслювали своє позитивне ставлення до даних дій.
Потрібно, звісно, щоб красиво було. А що? Ми вже думали оставляти, так він вже не такий буде красивий. А зараз хорошо буде. Воно, бачите, як хорошо зеленіє. Частіше треба, і може літо як настане, знову прибрати треба.
Скажіть, а у ваш час такі толоки проводились, суботники, толоки якось, можливо, називали?
Толоки в дворі, в своїй організації просто проводилися, а так ні.
На масу. На буряки їздили, на кукурузу. От тоді було в основному масовий такий виїзд. А так, щоб у парк або куди-то, ні. Та тоді і толком і парку не було.
Это хорошее дело, очень хорошее. Это, конечно, нельзя перехвалить, но это хорошая организация, понимаете, нашей власти, что так организовали такую толоку, ну, уборку, в смысле. Очень красиво будет, чисто, уютно, приятно посмотреть.
Ну, а те, що убирається, суботній день це зробили, це хорошо, його давно вже треба було, було убрати, тому що сюди приходять і діти приїжджають, і приїжджають з других областей, щоб подивитися на е, пейзаж.
На жаль, не всі організації цього дня долучилися до заходу, що відбувався в центрі міста. Серед шкіл участь прийняли лише три з п'яти. Це представники школи номер п'ять, два та номер один. Інші ж по незрозумілим причинам вирішили проігнорувати. Цього сонячного осіннього дня робота була зроблена величезна, та і людей на толоці було немало. На час проведення цього заходу комунальними закладами міста було виділено п'ять одиниць техніки. Більш ніж шістдесят кубів опалого листя було вивезено з парку під час толоки. Ще близько ста кубів буде вивезено найближчим часом.